Здавався нам не таким важким і далеким, як здається, коли про нього нічого не знаєш, а тільки те, що він існує. І так, ми будемо саме сьогодні говорити про нейромережі та штучний інтелект. Що це взагалі таке, як ним користуватись. Він не зробить за вас якісь нереальні мегапроекти, він не має такого креативу, який має людина. Він робить тільки те, про що ви його просите. Нейромережа – це комп'ютерна програма, яка імітує роботу людського мозку. Вона предназначена для розв'язання різних завдань. Штучний інтелект – це підрозділ такий в комп'ютерних науках. Він створений для того, щоб аналізувати дані, приймати рішення, він може навчатися. Які нейромережі та штучний інтелект використовую взагалі я у своїй роботі? Ми сьогодні про них поговоримо. Ось приклади того, що я робила з ними для створення анімацій та міні-відео, як користуватися і спілкуватися з нейромережею, щоб вони давали вам коректний контент. Це дуже класна нейромережа, допомагає згенерувати невеличкі відео, чат джі пі ті та Gemini. Як приклад, що мені допомагає створити чат джі пі ті, то він пише мені зараз тексти для моєї книжки. Один із таких топових для мене зараз, він може створювати і серійні картинки, і такі три де картинки. Canva. Canva – це та ж, також моя любов, тому що там дуже багато всього. Тут можна створювати презентації, можна створювати відеоролики для соцмереж, також дуже класно він їх робить. Можна створювати різноманітні посібники для дітей.
Можете просто видаляти фон і грати, просто створювати реально круті ігри для дітей. Тобто тут уже готовий матеріал, бери і роби. Теж дуже класний генератор для картинок. Тут це я просто написала йому текстом. І він створив мені ось таке відео, там, де дівчинка продає овочі. Теж я створювала цю картинку на звук Р. Там, наприклад, Руслана на, на ринку продавала огірки, помідори, кукурудзу. Цей песик ще й розмовляє. Використовувала я його також на своїх заняттях. Дітям дуже сподобався, що пес з ним розмовляє, ще говорить їм, щось пропонує. Дуже гарний такий е, штучний інтелект, в якому можна створити відео. Що напишемо? <laughs> Що він скаже? Давайте ваші варіанти. Тут ви, до речі, можете обрати собі голос, яким ви хочете, щоб розмовляв ваш зайчик. І ще один ось такий непоганий, але він платний. Тобто це все допомагає нам пришвидшувати і автоматизувати нашу роботу. Нейромережі для повсякденних задач, якщо ми використовуємо його не в педагогічній практиці. Це спілкування, голосові помічники. Головне – це пробувати і не зупинятися. Щось корисне ви для себе взяли, вибрали якісь е, нейромережі, які будуть вам допомагати. Сподіваюся, що ви будете тепер <clears throat> використовувати це в своїй практиці, тому що я цього бажаю, щоб дійсно сучасні педагоги, вони, щоб їм було легше. Всім дякую за зустріч, гарного вам вечора, терпіння, сил і натхнення для того, щоб створювати різноманітні завдання, ігри і малюночки.